Що тобі сьогодні найбільше сподобалося?
Мені найбільше сподобалося, як заяць і їжачиха і їжак бігали.
Мені сподобався їжак, бо він ніколи не брехав і не дразнив зайця, а заєць дразнив їжака.
Відома народна казка про двох їжачків, які провчили хвалькуватого зайця, у поєднанні з яскравими декораціями, веселою музикою, талановитою грою акторів викликала в дітей масу емоцій. Разом з героями діти переживали, раділи та активно допомагали.
Діти, допоможіть розбудити їжачка. Давайте всі разом.
Режисером-постановником вистави став викладач Інституту культури міста Рівного, який познайомився та потоваришував з колективом Житомирського лялькового театру на міжнародному фестивалі «Подільська лялька» в місті Вінниця. Результатом такої дружби і стала спільна вистава.
У театрі є дуже сильний творчий потенціал. Актори хочуть працювати, дуже багато приносів. Знаєте, принос – це не коли режисер приходить і починає розводити мізансцени, а коли він приходить, актори вже готові і показують йому одну, дві, три зарисовки. І режисеру тільки вибирати приходиться. Знаєте, мені працювалося тут дуже легко, дуже легко. І я вважаю, що цей результат, який ви сьогодні побачили, це заслуга і перемога всього театру.
Веселі пригоди на лісовій галявині стануть чудовим подарунком від обласного академічного театру ляльок маленьким глядачам 1 червня в Міжнародний день захисту дітей, коли і планується власне прем'єра вистави.
Ми будемо показово робити виставу для усіх дітей міста у парку 2 числа. Ну і в суботу, саме 1 числа, буде вистава, яку ви сьогодні переглянули. І ми будемо запрошувати усіх дітей, які не мають змоги за кошти потрапити на виставу. Тобто буде благодійна вистава.
В червні на малят в театрі ляльок чекає ще дві прем'єрні вистави.
Да, я часто ходжу, особливо літом.
Бачила вистави про вовка і зайця, про лисицю і зайця. І сьогодні побачила про зайця і їжака.
Тож долучитися до чарівного світу казки та пригод може кожний. Обласний академічний театр ляльок чекає на своїх глядачів кожні вихідні.